Привіт, мої шановні глядачі! У нас нова зустріч. Сьогодні ми будемо з вами розглядати питання виборів, можливість проведення виборів у 2025 році в Україні. Спочатку хочу вам розказати про минулий розклад, який ми робили разом з вами про монету Трампа. Написав мені мій знайомий, що дякуючи мені, він врятував свої кошти. Мені дуже приємно було. Він на фоні популярності монети Трампа, там виходить, що наче всі подумали, що будуть і всі монети рости. Він мені розповідав, кажу, так, давай коротко. Я це не дуже розумію. І каже, ти знаєш, каже, я думав, що якщо монета Трампа росте, то всі монети будуть рости. Потім я подивився твоє відео, думаю, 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 і вирішив те, що я вклав, буквально відразу забрав, і там десь там все впало, те, що він вкладав, не знаю. Я рада, що мій розклад допоміг. Я знаю, він каже, я думав, ти знаєш, каже, я думав, що якщо він президент, то він якось свою монету буде підтримувати, вона буде рости, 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 але вона повела себе, як завжди. Спочатку ріст, а потім впала, і все на цьому. Ну, добре. Так, сьогодні ми з вами розглядаємо питання можливості проведення виборів у 2025 році. Давайте подивимося. На 100 днів завершення війни ми з вами дивилися, показало, що те, що показало, поки що не буде за 100 днів миру. Нічого такого. І зараз ми подивимося, якщо можливість проведення виборів ми побачимо, значить буде припинення війни. Побачимо. Получається, що зараз ми просто подивимося про можливість проведення виборів у 2025 році для України. Так. Так, щоб мені потім було місце, де розложити карти. Так. Покажіть, будь ласка, можливість проведення виборів у 2025 році, виборів президента України у 2025 році. Так. Десятка пентаклів, п'ятірка мечів, відлюдник, Сімка кубків, трійка жезлів, лицар мечів. Ну так, подивимося, подивимося, подивимося. Так, що я бачу? Що я бачу? Бачу я десятку пентаклів. Якщо так подивитися на оці карти, що ми бачимо, десятка пентаклів являє для мене, я уявляю Україну до війни. Це Україна до війни, багата своїми людьми, своїми матеріальним. І ви знаєте, багатство, воно ж і духовне, це теж дуже велике таке багатство. Спокій, радість, нехитрий достаток, нехитре людське щастя. І потім прийшла війна. Прийшла війна, бачимо людину зі злою посмішкою. Прийшла війна, і ця війна, всі хочуть, щоб була перемога. І ця перемога дається занадто дорогою ціною. Але нам треба повернутися до питання проведення виборів. От це в нас було, це ми маємо. Питання проведення виборів стане дуже, це питання стане дуже серйозним. В найкращому розумінні цього слова серйозним питанням. Робота по підготовці виборів наче і може розпочатися. Ви ж розумієте, що потрібно не тільки, що ця робота повинна бути і наполегливою, і послідовною, і впертою, але при відлюднику це може бути, знаєте, так, крок назад, але цей крок може потім дати три кроки вперед. І досягти якоїсь цілі, виконання якогось завдання можна лише тоді, коли ці цілі можна, які ці цілі вони, коли ці цілі поставлені, коли немає ніяких ілюзій, коли ми маємо ту навколишню, те навколишнє, що зараз в Україні, ця ситуація, потрібно дуже реально підходити до виконання цього завдання. Але потім ці цілі повинні бути, якщо вони поставлені, то вони можна потім їх і досягати.
Шляхів вирішення дуже багато, і спочатку потрібно, щоб в Україні був мир, потім може йти мова про проведення виборів, це зрозуміло. І от ми бачимо трійку жезлів, це карта хороших, хороших перспектив, це карта можливостей, нових можливостей. Людина стоїть на березі моря, вона дивиться вперед, дивиться на кораблі, які припливають, дивиться на сонечко, яке встає. Завдяки, ви знаєте, щоб проведення виборів, це питання розв'язувалося, це питання повинно плануватися. Хоча зараз є така ситуація, але все одно потрібно, я думаю, що там робота по підготовці, по підготовці виборів проводиться. От ми ж нещодавно навіть бачили, що президент наш їздив в Польщу, і там йшла мова про те, що потрібно видати документи після зустрічі із діаспорою. Там президент на цій зустрічі сказав, що будуть видані всі паспорти. У мене така думка виникла, а чи не є це одним із кроків, паспорти, документи, які там потрібні людям. Я думаю, чи не є це одним із кроків підготовки до виборів, не знаю. І це все, щоб провести законно, правильно, на законних підставах, щоб це було, це є і з'являться такі можливості. І ви знаєте, Україна, так само, як ми відчували всі, розуміли, що буде війна, так і Україна розуміє, що ви знаєте, всі говорять про те, що весь світ буде, не знаю, може вже не буде спостерігати, а вже весь світ буде допомагати і сконцентрує всю увагу на тому, і Трамп також, новий президент, буде думати про те, що повинен бути мир в Україні, справедливий мир. Так само, як Україна знає про те, що все одно рано чи пізно до того все одно будь-яка війна закінчується і мир обов'язково настане, так само і можливості в Україні будуть підготуватися до виборів. Але обстановка, ви знаєте, це 100%, що війна закінчиться раптово. Так як вона, ми знали, що вона розпочнеться, війна, про це оголосили всі з вересня місяця, але ніхто цьому не хотів вірити, ніхто. Так само і кінець війні буде обов'язково, хоча всі розуміють, всі знають, всі обговорюють, але мир прийде все-таки раптово.
Він прийде все-таки раптово, але обстановка навколо цього питання, перед тим, як він настане, обстановка буде дуже-дуже така. Ну, це війна, це конфлікт, це війна, яка, бачите, не хоче, хоча наче і от-от-от нові перспективи, але і обстановка лицар, це завжди будь-яка карта лицаря в колоді означає, що все-таки обстановка буде дуже войовничою. Ой-ой-ой-ой. І виходить, що мені треба ще докласти карт. Мені хочеться ще докласти карт. Давайте докладемо. Давайте докладемо. Так, туз кубків. Двійка кубків. Верховний жрець, Верховний жрець. Дивимося, дівчата, хлопці, дивимося. Ну що, відкриваються нові можливості. Туз кубків. Відкриваються нові можливості, відкриваються нові перспективи. Настає період продуктивної роботи. Розпочинається по двійки кубків колективна робота буде вестися, буде нове партнерство, буде нові ділові стосунки. Ні, стосунки ділові не бувають, бувають відносини нові ділові. На рахунок робота буде на рахунок виборів, буде кипіти на самому високому рівні, на рівні Ієрофанта. Це буде спочатку, поки буде встановлюватися мир, все одно буде робота по підготовці, буде проводитися, обов'язково будуть згадуватися ті всі наші інститути, ті всі наші робота буде відновлена по цьому питанню буде відновлена. Ну, давайте подивимося, все-таки я ще не розумію, чи буде, чи не буде проведені вибори. Робота буде проводитися. Шістка кубків, королева кубків. Ну, ще одна карта. Туз мечів. Все ясно. Дивимося. Що ми бачимо? Перед нами скарб, так? Бачимо ми шістку кубків. Що воно означає? Це означає, що в кінці кінців Україна повернеться до питання проведення виборів у 2025 році. Це питання піднімається, це карта минулого, підніметься з минулого все-таки Підніметься з минулого, і вибори знову війдуть в життя нашої країни, нашої демократичної країни. Це просто природній рух речей, можна сказати. Це природньо, що в демократичній державі проводяться вибори. Знову все питання підніметься з минулого. Україна, королева кубків для мене це Україна. Вона з'являється реальна можливість проведення виборів. Ай-яй-яй-яй. Так, а дивлячись по карті туз мечів, це карта прояснення, це можливість проведення виборів дуже-дуже висока. І, в принципі, ця карта означає проведення, це карта прогресу і це прийняття твердого рішення про те, що наступний крок буде вирішення якогось питання. Так що питання про виборів буде, вибори в Україні будуть проведені у 2025 році. Отакий мій, так, такий мій розклад на сьогодні. Так що не ми такі, життя таке. Отак цей розклад. Тепер ми будемо дивитися, як він програється. Будемо спостерігати. Дуже вам дякую за увагу. До нових зустрічей. На все добре.